Пандемія сильно вплинула на економіку і ринок нерухомості, тому в минулому році уряд застосовував ряд заходів по держпідтримці. Розбираємося, які з них вже не будуть діяти в дві тисячі двадцять другому і що за нововведення діють з першого січня. Податкові відрахування при продажу нерухомості для продавців нерухомості, які володіють нею від трьох до п'яти років, залишився колишнім один три. Але тепер цей податок можна знизити. Крім стандартного податкового вирахування, з'явилася можливість раз знизити оподатковувану суму, якщо додати відрахування, які не були використані за рік. Якщо ж ви вирішили продати нерухомість, якою володієте менше трьох років, у вас теж є варіант зменшити суму податку. Для цього потрібно використовувати податкове вирахування за оплату навчання або частина недоотриманого соціального вирахування на лікування. Податок на нерухомість за кадастровою вартістю. З нового року податки на нерухомість будуть розраховуватися тільки за кадастровою вартістю. Це стосується всіх регіонів, крім Севастополя. Новий порядок буде впроваджено у два етапи з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять третій роки дії пільговий розрахунок зі зниженими коефіцієнтами після, за повною кадастровою вартістю, якщо підвищення становить не більше один нуль на рік. Віддалений режим для угод з нерухомістю. Пандемія не пройшла повз нас, так? З першого січня дві тисячі двадцять другого року ми можемо здійснювати операції з нерухомістю у віддаленому режимі. Тепер продати, подарувати нерухомість або укласти договір можна на відстані. Головне, в процедурі має брати участь не менше двох нотаріусів, по одному від кожного учасника угоди. Нові протипожежні правила. У протипожежних правилах зміни. Не можна встановлювати зовнішні блоки кондиціонерів на сходових майданчиках і коридорах. Забороняється зберігати особисті речі не тільки на горищах, а й на цокольних поверхах житлових будинків. Не можна залишати на балконі без нагляду свічки і непогашені сигарети, можна користуватися газовим обладнанням, тільки якщо воно пройшло техобслуговування. Зміни в отриманні компенсацій по жкг. Отримати компенсацію за житлово-комунальні послуги буде простіше. Головне, щоб відносно заявника не було відкрито судовий акт про стягнення боргу, який вже вступив в силу. Для порівняння, раніше для отримання компенсації необхідно було представити докази щомісячної оплати жкг і не мати ніякої заборгованості. Розморожування стягнень при боргах за жкг. З першого січня дві тисячі двадцять другого знову почнуть стягувати з фізосіб неустойку за наявності боргів за послуги жкг. Багато боржників ризикують, їм можуть відключити електрику і воду. Скорочення термінів держреєстрації ДУ. Терміни державної реєстрації договорів пайової участі скоротять до п'яти робочих днів, а в разі електронної форми – до трьох. Закон про дачну амністію продовжено ще на п'ять років. В черговий раз продовжили закон про дачну амністію.
До першого березня дві тисячі двадцять шостого року по ньому дачники зможуть спрощено оформляти права на житлові або садові будинки, які побудовані на земельній ділянці, призначеній для ведення громадянами садівництва, для індивідуального житлового будівництва або для ведення особистого підсобного господарства. Дачників тепер не зобов'язані кликати на загальні збори. З нового року день і час щорічних загальних зборів і його повістку можна просто внести до статуту, а члени правління не зобов'язані повідомляти про нього всіх членів товариства. Виняток – гострі питання, які виникли за непередбаченими і непрописаним в статуті обставинам. Скасування послаблень по виплаті неустойок. Під час пандемії уряд дозволив забудовникам, які заморожували будівництво на кілька тижнів, не платити неустойку з прострочення здачі об'єктів. З січня дві тисячі двадцять першого року всі виплати неустойок повернулися в колишній режим. Штрафи за зрив термінів здачі соціальних об'єктів. З дві тисячі двадцять першого року уряд планує штрафувати забудовників, які зривають терміни здачі соціальних об'єктів, шкіл, дитячих садків, поліклінік та інженерної інфраструктури, запланованих при будівництві житлових комплексів. Територіально це поки стосуватиметься тільки Києва. У відео використані матеріали з сайту ЦІАН.